Ця білява жіночка-політолог, яку, до речі, дехто з вас називав штучним інтелектом, може часом говорити трохи дивні для нас речі, але цього разу я з нею згоден. Послухайте.
Russia's war in Ukraine has come to Christmas, and it's bringing chocolate.
Війна Росії проти України дійшла й до Різдва, і вона приносить шоколад. Rheinmetall, виробник важливої броньованої бойової техніки, випустив адвент-календарі у формі танка.
Rheinmetall, the maker of important armored fighting vehicles, has sent out tank-shaped advent calendars. The cardboard Lynx is fully loaded with 24 chocolates, each probably smaller than the 30 millimeter ammunition the Lynx usually carries.
Картонний Лінкс повністю укомплектований 24 шоколадками. Кожна з них, ймовірно, менша за 30-міліметрові боєприпаси, які зазвичай використовує справжній Лінкс.
This is another Christmas Ukrainians are fighting for survival against a Russian military machine partly funded by German chocolate makers.
Це ще одне Різдво, яке українці зустрічають, борючись за виживання проти російської військової машини, частково профінансованої німецькими виробниками шоколаду.
In early 2024 alone, Mondelez, the company behind Milka and Oreo cookies, reportedly sold nearly 10,000 tons of chocolate in Russia, about 6 times more than they planned.
Лише на початку 24-го року Mondelez, компанія, що володіє брендами Мілка та печивом Орео, за повідомленнями, продала в Росії майже 10 тисяч тонн шоколаду, приблизно у 6 разів більше, ніж планувалося.
That's not a minimal presence.
Це вже не мінімальна присутність.
That's a booming war economy market.
Це ринок воєнної економіки, що стрімко зростає.
And with their Russian business bringing in around $1.4 billion a year, every chocolate bar sold in Russia is taxed.
А з огляду на те, що російський бізнес приносить їм близько 1,4 мільярда доларів на рік, кожна шоколадка, продана в Росії, обкладається податком.
Those taxes help pay soldiers, buy missiles, and keep the Russian war machine running.
Ці податки допомагають платити солдатам, купувати ракети та підтримувати роботу російської воєнної машини.
The same war machine Rheinmetall's real tanks are supposed to stop.
Тієї самої воєнної машини, яку справжні танки Rheinmetall мають зупиняти.
German chocolate brands like Milka and Ritter Sport are making record profits, refining their sales strategies within the safety and security the EU provides them, while the German public faces free zone travel disruptions, higher defense spending, and voluntary military service, all to counter a war that's being supported by German chocolate tax revenues.
Німецькі шоколадні бренди, такі як Мілка та Ritter Sport, фіксують рекордні прибутки, відточують свої стратегії продажів у межах безпеки і захисту, які їм забезпечує ЄС. Тоді як німецьке суспільство стикається з перебоями у поїздках у сірій зоні, зростанням оборонних витрат і добровільною військовою службою. Усе це заради протидії війні, яка частково фінансується податковими надходженнями від німецького шоколаду. Тож, можливо, не так уже все це й дивно.
So maybe it's not so surprising that